Мої шанування на каналі TVi «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найголовніші факти, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах і у секторі безпеки. Сьогодні в Україні День журналіста. Я вітаю всіх наших колег з професійним святом. Напередодні цього Фонд демократичні ініціативи спільно з соціологічною службою імені Разумкова оприлюднили результати дослідження, згідно якого засоби масової інформації перебувають серед тих соціальних інституцій, які користуються найбільшою довірою людей. Загалом по Україні 48% громадян переважно довіряють мас-медіа, ще 10% довіряють повністю. Такий важливий для соціологів показник, як баланс, тобто різниця між довірою та недовірою, складає плюс 24,5%. Це значно більше, ніж за результатами подібних опитувань у 2007 та 2012 роках. І це свідчення того, вважають соціологи, що довіра до засобів масової інформації зростає. Про права журналістів ми говоритимемо сьогодні з головою Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації Миколою Томенком. Вітаю. І з нами на зв'язку скайпом зі Стамбулу власний кореспондент у Туреччині кримсько-татарського каналу АТР Осман Пашаєв. Мої шанування. Про що, на ваш, як ставитися до соціологічних досліджень, який висновок можна зробити, які фіксують збільшення довіри до засобів масової інформації? Є чим тішитися, на ваш погляд? Пане Миколо, ви, Осман потім.
Я думаю, що йдеться про відносні показники на фоні зростання недовіри до всіх офіційних інститутів, влади, правоохоронних структур, судової системи, медіа. Ну і якщо бути об'єктивним, очевидно, ще церква, я думаю, залишається тими інститутами, які мають відносну довіру. Тому що людина все рівно знаходиться в ситуації, де треба, значить, якийсь баланс розуміння, що відбувається в країні. І на фоні того, що тотально падає довіра до президента, до уряду, до Верховної Ради, особливо до суду за останні роки тотально втратилась довіра. До правоохоронних органів ЗМІ виглядають хоч невеличким острівком, де можна різні точки зору побачити, подивитися на ситуацію. Тому я вважаю, що це ну, тобто оцінка реальної ситуації. Я не думаю, що це перебільшення. Я не вважаю, що у нас застережені права журналістів, що у нас там 100% свобода слова, але на фоні інших бід і проблем медіа виглядають не в трагічному і не в катастрофічному стані.
Османе, а ваша думка з цього приводу яка?
Зростання довіри до медіа в Україні?
Яке фіксують останнім часом соціологічні дослідження доволі суттєве.
Ну, навіть мене це дослідження мене навіть здивувало, насправді, тому що я не знаю, які ознаки того, щоб довіра до засобів масової інформації в Україні могла зростати останнім часом. Артеме, не маю жодної думки з цього приводу.
Османе, розкажіть про наскільки, можливо, події в Туреччині, а скільки про журналістів на цих подіях у Туреччині, адже цікава ситуація з огляду на те, що довіра до турецьких медіа під час цієї кризи, під час цих заворушень значно впала, і це виявилося навіть у таких серйозних нападах навіть на представників журналістського цеху. В чому причина?
30 секунд. Про історичний аспект. В Туреччині, можливо, з європейських країн це схоже, як у Франції, журналістика завжди була близька до якихось політичних поглядів. Тобто чітко вирізнялася там ліва журналістика, права цього спектру. І всі автори, навіть починаючи репортери-початківці, вони визначалися зі власними уподобаннями. Дійсно, там стандарти, про це можна говорити, але це було чітко розділено. Є період 90-х років, які вважаються для, наприклад, телевізійної журналістики зльотом дуже вільної, такої розслідувательської журналістики. Але після того кажуть, що на ринок вийшли такі олігархи, медіа-олігархи, період так CEO, да, менеджерів. І це стала журналістика, навіть телевізійна, яка там може бути дуже прибутковою в Туреччині, вона стала під контролем влади, бо ці олігархи так дуже схоже, як в Україні, займаються не лише медіабізнесом, а іншими видами бізнесу, і в залежності від урядів вони змінювали свою точку зору, але підхопили під себе весь великий медіабізнес. От якщо б говорити про нинішню ситуацію, то останні кілька років тут була, можна сказати, ну, схожа, не тотальна, як в Китаї, Кореї, або навіть не така, як в Росії, Білорусі, але схожа цензура, як в Україні. Скажімо, багато критичних речей щодо Ердогана не потрапляло його партії в ефір на всяк випадок. Навіть ви, можливо, чули, що перші дні акції побиття, оці, коли 4 тисячі людей були поранені і проти мирних людей застосовувалися водомети і газові шашки, це не показували по телебаченню в Туреччині. Є навіть такий жарт, віднині турецький CNN, а в світі є тільки два CNN, CNN Тернера і той, який він дав Айдину Догану, тутешньому олігарху, бренд CNN Turk. Так в той час, коли CNN International показував, що відбувається на Майдані Таксім. CNN турецький показував документальний фільм про пінгвінів. Від того тепер весь Майдан називає більшість медіа пінгвінами. Ну, це такі жарти, і на рахунок цього навіть в Тайвані зробили, ну, мультиплікаційний фільм, де, ну, цей жарт підхоплюється. Тобто, але цензура зараз впала, можна сказати. А з іншого боку, буквально арешти вчора в Анкарі. Серед 9 арештованих двоє журналістів, репортер і камерман, оператор телеканалу Улусал. Всього два телеканали, вони супутникові, які могли показувати все, що не подобалося владі, да, останнім часом. Тобто ситуація настільки в медіа схожа до України, що мені навіть за ці 3 тижні не дуже важко було. От мені в політиці дуже важко тут розібратися. Тут треба руками її досліджувати, вивчати. А те, що роблять з медіа журналістами, технологія, як вони працюють, як запроваджується цензура, як тиснуть на медіавласників, як перерозподіл цей відбувається від одних до інших. Ну, майже один в один, як в нас.
Дякую, дякую, Османе. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, дуже часто діячі різні політики, політологи, коментатори, які захищають владу, коментуючи тему медіа, послуговуються таким аргументом, і Осман про нього згадав, ну, мовляв, у нас журналістів не арештовують. Та, от, за оцінками Washington Post пише, що 49 журналістів в Туреччині потрапили за ґрати за свою роботу. І апологети нинішньої влади говорять, ну, ця влада ж не сажає у тюрму журналістів. Чого ви нападаєте, чого ви хочете? От, як такий аргумент ви сприймаєте?
Ну, я думаю, що це, звичайно, я не ображаючи Туреччину, чи, скажімо, країни з іншою традицією, культурою, де, можливо, трошки інакше тлумачать демократію, як я її розумію, як вчений, передовсім принципи демократії, що якби у нас вбивали, хоча факти вбивства є, а, скажімо так, і, правда, їх пояснюють, що це як побутові вбивства за останній період. Якби в нас сажали за грати журналістів, очевидно, ми би були би десь в все-таки середньовіччі. Ми все-таки в 21 столітті Україна пройшла певний шлях, тому ну, це приблизно виглядає таким чином, що оскільки у нас все населення не помирає з голоду, то живуть уже краще. Якщо журналістів не сажають в тюрму, то, значить, є демократія. Я думаю, що це порівняння некоректне. Якщо у нас б'ють журналістів, якщо журналісти на сьогоднішній день не можуть потрапити на там засідання органів державної влади, на судові засідання, це вже якби стандарт далекий від демократії. Тому, як на мене, сьогодні для мене надзвичайно важливо зупинити початок цієї історії безнаказаності чиновників, які мімікрували. Тобто вони вже не самі, на місцевому рівні є варіанти, наприклад, там подати вас на суд, і ми відбиваємо такі атаки судових позовів. І, до речі, з Києва влада нас підтримує, тому що міністр внутрішніх справ чи генеральний прокурор не зацікавлений, щоб прокурор місцевий чи міліціонер судився з пресою, бо це б'є по рейтингу київського чиновника. І нам вдається ці атаки відбивати. Але те, що відбулося останнім часом, що якби такі гопники, які, до речі, це ж не випадкова історія 18 числа.
Ви маєте на увазі 18 травня. Вчора було перше засідання тимчасової слідчої комісії на чолі з Віталієм Єремою, яка розслідує події 18 травня, зокрема і напади на журналістів, які сталися під час акції.
Так, я саме це маю на увазі. Більше того, ми на комітеті ухвалили рішення, ми вже друге засідання, і так, що кожне засідання ми будемо починати з інформації. Правда, начальник київської міліції старанно і справно приходить на засідання, інформує, будемо дивитися, як далі ситуація буде розглядатись. Але це так само не випадок, тому що гопники, як псевдожурналісти, це такий тренд або це тенденція останніх років. Це рейдерське захоплення.
Це свідчить про популярність професії, напевне, чи ні?
Ні,
Чи під журналістською акредитацією легко приховувати якийсь
це використання чинного законодавства і використання, можливо, в тому числі достатньо високої ступені свободи, які вдалося вибити для журналістів. Тобто ми акредитуємо журналістів на засідання виборчих комісій, і можна взяти ліву газету, значить, там
шлях перемоги якийсь?
«Столиця і околиця», чи «Перемога капіталізму», чи соціалізму, значить, і видати 100 бейджиків цим бандюкам, чи там гопникам, чи конто, і воно буде використовувати і робити свою роботу. Так ми бачили, як в округах, наприклад, цих п'яти, де не визнані результати, там скрізь це задіяна, ця технологія. Так само в комісіях технологія задіяна. От я з колегами говорив, як конфліктні ситуації зараз виникають десь якісь, особливо на Сході, то при вході в міську чи обласну раду там стоять такі пацани, значить, із бейджами преса. Тому я думаю, що, звичайно, це все треба аналізувати, і наше завдання не лише наказати винних у справі 18 травня, а подивитися, що це система. І вона не випадково, от пам'ятаєте, ми з вами говорили про черкаську історію, вона ж не розслідувана, тому що оці хлопці, які спочатку не пускали журналістів разом з міліцією, вони керували міліцією.
Ви маєте на увазі вибори на одному з округів?
Ні, це вже історія черкаська пізніше, коли було таке конфліктне засідання обласної ради, де чи звітує голова обласної ради Сергій Тулуб, чи не звітує, і приїхали депутати, мої колеги Костя Бондарів, там інші, їх не пустили. І стояли ці хлопці, міліція боялася, вона їх не чіпала, тобто гопники керували міліцією. А потім ці гопники на мітингу, де вже я виступав, і мої колеги, одягли футболки, вийшли з палатки партії регіонів, одягли футболки «Бий жидів». Значить, ніби від свободи.
І там була сутичка, так.
Значить, справа не відкрита. Точніше, справа відкрита, вона не завершена. І знаєте, який вихід знайдений? От коли Треба про антисемітизм говорити, то згадують «Свободу», інші політичні партії. Значить, коли треба наказати, то нічого не виходить, тому що експерти, виявляється, черкаської міліції переконали, що в слові «жидів» ви написано не в горизонтальному чи не в вертикальному, а в горизонтальному положенні. І це не можна тлумачити, значить, як висловлювання, заклик якийсь там і таке інше. Це однозначно мені підказує, що ці хлопці працювали з владою, тому що влада не хоче підставляти себе, бо хлопці ж розкажуть, що нас замовили, дали гроші. Так само, як влада замовила цих, так мовити, екс-боксерів чи гопників історії 18 травня. Тому мені здається, що от перший момент – це псевдожурналістика, яка дискредитує або таке використання посвідчень журналістів, і з цим треба щось робити. І друга історія – це, звичайно, фантастична, тотальна самоцензура, яка має місце. І я розумію, що люди б'ються за роботу, не так багато сьогодні для журналістів можливості себе реалізувати, і люди попадають в історію, що вони якби заряжені на якусь штуку. От я сьогодні в день журналіста, одна журналістка мені розповіла, що одна дуже модна журналістка, парламентський кореспондент одного центрального каналу, вона й нагороди отримала, що вона найвидатніша, найвизначніша. Там на нещодавній прес-конференції, коли керівники трьох опозиційних фракцій запрошували на прес-конференцію, вона каже: ну що, дівчонки, пойдем, значить, мочить этих, типа, мудаков. А всі говорять, так як, ми ж рівно ніби ж мусимо ставити це до всіх і так далі. Тобто от рівень сьогодні, якщо ти на каналі, і канал визначив, що ці неправильні люди, а ці правильні, значить ти чітко з цією установкою йдеш, що отих треба мочити, отих треба, значить, не чіпати. І я ж не думаю, що це Янукович написав їм листа, чи глава адміністрації президента і так далі, і так далі.
Скажіть, будь ласка, 80, за оцінкою Інституту масової інформації, 88 випадків перешкоджання журналістській діяльності нарахували за 6 місяців цього року. До вас на комітет ходять чиновники, в тому числі начальник київської міліції Коряк, які відповідають на незручні закиди по подіям від 18 травня. Ваше враження, влада розуміє, що не можна чіпати пресу? Влада розуміє, що треба розслідувати всі випадки переслідування журналістів за професійними мотивами. Влада розуміє, що на подібні речі, які трапилися у 2000 році з нашим колегою з Гонгадзе, які призвели до великої політичної кризи, що це табу.
Мені здається, влада розуміє тільки коли ми змушуємо її заставляти розуміти. От зверніть, перша реакція була абсолютно неадекватна на ситуацію 18 травня. Виступ міністра внутрішніх справ, м'яко кажучи, неадекватний з елементами зневажливості. І як тільки і парламент, і медіаспільнота, більше навіть журналісти громадські, чим депутати, при всій повазі до депутатів, тоді ситуація радикально міняється. І тоді вже міністр не дає неадекватних коментарів, начальник міліції у нас на комітеті і достатньо адекватно, до речі, себе веде.
Уже там допитані люди, вже звільнена ту людина, вже догани, тобто вже процес почався. Тобто уявіть собі ситуація, аби це було 18 числа. Тобто і міліція виглядала набагато привабливіше, чим вона виглядала ті. Тому мені здається, сьогодні залишається так. Ну, може ми, типа, закриємо на це очі, якщо всі будуть мовчати. Якби ми промовчали по 18 числу, якби журналісти не вийшли, якби парламент не підняв цю тему, я думаю, що би влада би діяла так, як перший день. Тому мені здається, на ментальному рівні ще нема розуміння, що це табу. Тобто треба тільки тиск. От я вам скажу по обласних центрах. Як тільки виникає якась ситуація, якщо ми промовчали, відкрили судову справу, там штраф 100 тисяч. 100 тисяч – це газеті, закриті газету, значить. Якби ми на комітеті не вносимо це питання, якщо шум не піднімається, вважайте, що газети немає. Тобто, на жаль, і чиновники залишаються в системі думання, що якщо проковтнуть, то можна і побити, можна і закрити. А якщо відреагують, то тоді треба з цим змиритися. Тому, на жаль, це не спосіб думання, це реакція на те, як діє суспільство і медіаспільнота по відношенню до захисту журналістів. Чи захищають журналістику, чи не захищають.
Як ви ставитеся до масового походу журналістів громадські активісти? Ну, коли журналісти стають більше громадськими діячами, активістами, очолюють акції, організовують акції і, ну, скажімо, менше займаються саме там творчістю, саме текстами, саме телебаченням.
Ну, це не заборонено, напевне, і не заборонено, але все-таки, напевне, тут треба якби визначатися або сунутися в бік політики, або залишатися в журналісті, тобто журналістиці. І я, коли, наприклад, захищають журналістів, я вважаю, що це правильно, це солідарність. Коли, наприклад, просто якась політична акція, то, звичайно, що це вже більше те, що називається політичною роботою чи громадською роботою, це дещо інше, чим журналістика. І, до речі, це велика проблема не лише в розрізнення власне, якби місії журналістики, це проблема у нас із експертною діяльністю, тому що коли я на телебаченні зустрічаю політологів, і які, ну, так впевнено, об'єктивно розповідають про ситуацію, а вчора вони разом зі мною балотувалися в Верховну Раду, тільки, правда, зайняли 10-те місце чи 15-те. Значить, а тепер вони говорять, що, ну, політики неадеквати, дивіться, як вони діють, вони абсолютно неадекватно. То мені здається, що так само тут або ти займаєшся політичною аналітикою і експертизою, і не рухаєшся в політику, тоді ми тебе з більшою довірою сприймаємо, або ти йдеш в політику і працюєш в апараті партії, чи стаєш депутатом, якщо тебе підтримують. Тому я би все-таки, особливо коли йдеться про політичну журналістику, я би вважав, напевно, що більш правильно, що треба займатися або політикою, або політичною журналістикою, тоді, ну, якби більша довіра до вас, бо ви ніби над процесом знаходитеся і це робите. Хоча ще раз кажу, що я вітаю тих журналістів, які діють солідарно, коли себе треба захистити, ну, я маю на увазі, там побили журналіста чи, скажімо, закрили якесь видання. А якщо вони готуються стати депутатами Київради, то, напевно, треба сказати, що, друзі, ми ближчим часом будемо займатися політичною роботою і переходимо з журналістики в місцеве самоврядування.
Комітет Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Ну, що ви можете прозвітувати, ну, хоча б там за півроку в такій сфері, як захист прав журналістів? Що вдалося, що ні?
Ну, перше, ми дали зрозуміти всім, що, скажімо, будь-яка агресія чи неадекватні дії по відношенню до журналіста сільської газети, умовно кажучи, чи київського каналу, це річ, яка буде адекватно зреагована з боку нашого комітету. І десятки справ, які закриті, от, наприклад, хотіли там судово, проти вас відкрили судову справу неадекватно, вона вже закрита, втручання нашого комітету. Порядка десятки таких випадок, де ми реально журналістів допомогли, реально журналістам допомогли. На сьогоднішній день ми пояснили суспільству, я переконаний, що буде змінена стратегія з переходу на стандарти цифрового мовлення, що та доктрина, яка на сьогоднішній день взята за основу, вона хибна доктрина і така, що може залишити нас без сотень регіональних і центральних телеканалів. І найважливіше, в 2015 році багато людей можуть взагалі не приймати сигнал, тому що вона в тіньовому режимі цієї компанії «Зонбуд» здійснюється при прикриттям влади. І наші слухання комітетівські, і рекомендації, і загальна боротьба за іншу концепцію переходу країни на цифрове мовлення, я думаю, дасть позитивний результат. Ну і
Чим вона завершиться? Чому ви так вважаєте? Я був на цих слуханнях, дійсно тиснуть багато на Зеонбуд і очевидно його монопольне становище і зловживання цими монопольними правами. А чому вважаєте, що ви доб'єтеся результату? Вам вдасться змінити ситуацію?
Я думаю, що для нас от досвід європейських країн і експертиза, яку ми сьогодні залучаємо, уже от я абсолютно переконаний, що починаючи з тарифікації, що тарифікація завищена в енну кількість раз, і цим ми допоможемо вже медіа не платити скажені гроші, бо сьогодні регіональні медіа взагалі не мають чим платити, щоб готуватись до цифри. І друга історія, ми залучаємо велику кількість фахівців, які мусять сказати, що, друзі, щоб не сталося афери. І я думаю переконати президента, Раду національної безпеки і оборони, що це крах для країни, якщо в 2015 році виявиться, що 30% населення не приймає телебачення. Тобто я намагаюся достукатися, пояснити, що це гірше, ніж земельна і пенсійна реформа разом взята, якщо вона буде невдало проведена. Ну і, може, остання добра штука. Вчора на комітеті ми одноголосно затвердили поправки до другого читання про розширення території доступу до інформації. Сподіваюся, що парламент нас підтримує. Це і журналісти, і громадяни після цього законопроекту матимуть можливість і подивитися генплани забудови міст, і почитати стенограми засідання постійних комісій, які розділяють землю, нерухомість. Тобто ми територію свободи слова розширяємо і не дивлячись на непросту історію в парламенті, тому що у нас немає часу з комітету перейти і проголосувати в Верховній Раді. Є така проблема. Але комітет напрацював достатньо багато речей. Треба тільки добра воля, щоб парламент це схвалив і це стало законом.
Е, Скажіть, будь ласка, от контроль розслідувань за фактами нападів на журналістів або перешкоджання, 171 стаття. Чому, на ваш погляд, 171 так правоохоронці не хочуть і порушувати, і розслідувати?
Вони бояться прецедента, це давня історія. Зараз наша колега Олена Кондратюк, яка спеціально цим займається, підготувала разом з юристами, теж ми до другого читання підготували законопроект, який уточнює і розшифровує право застосування, так мовити, 171 статті, тому що і юристи, і адвокати говорять про те, що прокуратура собі придумала, так мовити, таку доктрину захисту. Вона говорить, ні, ну це не переконливо, недостатньо, щоб сказати, що це перешкоджання професійній діяльності. Звісно річ, для того, щоб справу завести в тупік, краще сказати, що це там побиття, легка, середня тяжкість і так далі. І тоді їх зрозуміла логіка дій.
Або хуліганство.
Да. А коли йдеться про професійну діяльність, по-перше, вони і не готові, їм важче захищатися, їм важче цих своїх, так мовити, братків чи гопників захищати легше. Тому ми так само страхуємося. Якщо недостатньо правової бази, ми зараз її розширимо. І я думаю, що, напевно, теж наша місія створити прецедент, щоб 171 була застосована. Як тільки ми створимо перший прецедент, що буде посаджена у тюрму людина за перешкоджання професійної діяльності, буде набагато легше переконувати цих людей, які за 100 гривень, 100 за 1000 гривень, 100 за 1000 доларів використовуються в атаках проти журналістів, коли вони...
Або посадовців, або тих, хто чиновників, хто на своїй посаді це роблять.
Да, або посадовців, да. Або чиновників. Тому я думаю, що в практичній площині так само для нас важливо, щоб стаття почала працювати. Ми готові розширити, уточнити її. Хоча, чесно кажучи, я переконаний, що йдеться не про юридичну складову, а про просто бажання і політичну волю, яку сьогодні бракує в адекватній оцінки по спробам перешкоджання професійній діяльності журналістів, які, на жаль, мають місце і в Києві, і в регіонах.
Спасибі, дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами на TVi. Дивіться більше на www.tvi.ua, це наш сайт. До побачення, залишайтесь TVi надалі, буде ще цікавіше.